Добрий день, дітки! Ну що, як ваш настрій? Так, добре. А що ви робили цікавого вчора? Угу, <laughs> молодці. Ну що, ви готові сьогодні до нового експерименту? Готові, так? Він сьогодні буде в нас з куркумою. Я сподіваюся, ви знаєте, що таке куркума? Да, це така спеція, вона така помаранчева. Угу. Бачили, так? Ну що, готові до нового експерименту? Цікаво, що ж там буде такого з куркумою? Готові? Ну тоді поїхали! На ліхтарик ставимо скляночку з водичкою. Обов'язково перемішуємо ложечку, робимо таку невеличку, як смерч. Далі додаємо невеличку скляночку солі харчової і обов'язково перемішуємо нашу водичку. Далі також додаємо невеличку скляночку куркуми та спостерігаємо цікаву реакцію. Дітки, що ви бачите в нашому досліді? Яку ви реакцію спостерігаєте? Наша куркума що зробила? Правильно, вона почала спускатися вниз. Мені трішечки нагадує вулкан, а вам? Сподіваюсь, у вас все вийде.